Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралася безліч народу, та й дивувалися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися, та й дивувалися, та й казали один до одного: «Хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту і лівійських земель край Кирени, і захожі римляни, юдеї і нововірці, критяни і араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими». І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має? А інші казали, глузуючи, вони повпивались вином молодим. Ставши ж Петро із 11 свій голос підніс та й промовив до них: «Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відоме, і послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Йоїл передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися, і на рабів моїх, і на рабинь моїх. За тих днів я також виллю від Духа свого, і пророкувати вони будуть, і дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена – кров і огонь, і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться.
Як почули ж оце, вони серцем розжалобилися та й сказали Петрові та іншим апостолам: «Що ж ми маємо робити, мужі браття?» А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. І дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь, Бог наш». І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися. І пристало до них того дня душ тисяч зо три.